Ось так просто поліно отримало власний паспорт. Зі штрих-коду відтепер можна дізнатися усі особисті дані про дерево, звідки воно родом, скільки йому років, параметри стовбура, породи, ну і ряд спеціальних відомостей. Тож знайомтесь, ясен п'ятнадцять років зростав у Пархомівському лісництві Хмельницького району. Саме такий метод, на думку лісників, має побороти незаконну вирубку лісу. Обіцяють, що без такого маркування реалізувати деревину буде неможливо.
Зрозуміло, що якщо перевозиться лісопродукція без цієї маркировки, то ми бачимо, що це продукція заготовлена незаконним шляхом, що призупинить незаконні, незаконні рубки в нашій державі.
Електронний облік деревини, пояснюють у Держлісагентстві, суттєво спростить паперову роботу, зекономить час, а витрати на комп'ютерне облаштування і встановлення відповідних ай ті-програм мають окупитися впродовж одного-двох років. Приміром, Хмельницькому лісомисливському господарству це обійшлося у сто п'ятдесят тисяч гривень.
Людям проще працювати, менше навантаження на їх. Зрозуміло, що простой автомашин під загрузкою при реалізації, і цим самим йде економічна доцільність введення електронного обліку деревини.
До новорічних свят українцям обіцяють підготувати близько одного мільйона зелених красунь. План для подільських лісгоспів – понад двадцять дві тисячі. Маркувати, обіцяють, будуть кожну, а от без паспорту новорічна красуня коштуватиме від двохсот сорока семи штрафних гривень.
По-друге, здійснюється контроль, звідки вона надійшла. Ну, ви знаєте, що в нас є і зона Чорнобильська, де є підвищення радіації, і не факт, що звідти ялинки не потрапляли десь на якісь ялинкові базари. Така красуня коштує десь в межах тридцяти гривень на, ну, на нашому підприємстві, так. Тобто на державному підприємстві. Я не знаю, яка буде вартість її на ринку, тому що там діють інші закони ринкові.
Ще один напрямок роботи подільських лісівників – підтримка розвитку альтернативних джерел енергії. Непотрібні рештки деревини тут переробляють на тріски, які згодом спресують у пелети і опалюватимуть школи, дитячі садки, лікарні Хмельниччини.
Ми плануємо вже в обласному бюджеті на слідуючий рік виділити кошти для закупівлі твердосплавних котлів якраз під цю програму з метою економії газу і для того, щоб використати всі відходи, не спалювати їх, а щоб вони пішли на користь.
На думку спеціалістів Держлісагентства, різдвяно-новорічні свята, а точніше ялинкові базари, стануть першим іспитом на результативність електронної системи обліку деревини. А рахувати і захищати є що тільки у нас в області на дев'ять лісгоспів майже сто дев'яносто тисяч гектарів лісу. Юлія Астафурова, Віктор Кривий для інформаційного випуску.